Повертаючись до безпрецедентної події, коли депутати Верховної Ради прийняли рішення і закрили ложу преси для журналістів, хотілося б проаналізувати, чи дійсно, що би могло змінитись в Верховній Раді, якби там не працювали журналісти. Виявилося з мого опитування серед кількох депутатів, дійсно журналісти реально дуже заважають депутатам працювати. А коли я робила не так давно <clears throat> для телеканалу звіт опитування серед депутатів на різні цікаві теми, серед них була і тема, чому вони голосують або чужими картками, або їхніми картками хтось голосує. Депутати пояснювали банально.
Ви зараз берете в мене інтерв'ю, я ж вас нікуди не відіслав, не послав, а стою балакаю. Хтось за мене зараз же голосує.
Ну, наприклад, приїхали виборці або покликали журналіст, так, щоб інтерв'ю взяти, а йде голосування. Сусід каже, що я на хвилинку вийду, якщо буде питання таке, можеш проголосувати за. Я не думаю, що таке розповсюджено і в БЮТі, і в нашій країні, є випадки в регіонах. Хоча після критики щодо регіонів, ми, наприклад, у нас дисципліна покращилася.
Йшлось про те, що вони посилаються постійно на те, що вони не можуть виконувати свій конституційний обов'язок, зважаючи, що постійно журналісти хочуть з ними розмовляти. Відтак, виявляється, журналісти винні в тому, що депутати кожного дня свого, ну, під час пленарного засідання порушують закон. Тому було б навіть зробити цікавий експеримент. Якби один-два дні журналісти оголосили те, що не прийдуть в Верховну Раду, тільки заради того, щоб депутати врешті самі сіли і почали голосувати за себе. Але я боюся, що цей експеримент би закінчився чимось іншим. Наприклад, я думаю, що більшість депутатів Верховної Ради повитягували з свого таксопарку найдорожчі машини і змагаючись між собою, хто приїхав найкрутіший, довкола створили величезні пробки на Грушевського, оскільки зараз багато хто не під'їжджає під саму Верховну Раду, оскільки соромиться, що хтось може побачити, на яких дорогих тачках вони катаються.
Но дело в том, что это как бы на самом деле личное дело каждого, да, на чем ему ездить. Если ему позволяет доходы его ездить на чем угодно, пусть ездит. Ну.
На ту зарплатню, яка є, депутат не може собі дозволити, бо це треба теж збирати декілька років, якщо чиста зарплатня. Але багато депутатів ж вони не живуть на одну зарплатню.
По партии регионов мы ходим, мы скромные люди, мы, так сказать, или в транспорте ездим, в метро есть Троллейбусы, и я иногда езжу, да.
У вас метро їздить?
Мне товарищ подвез, да.
А на чому?
Подъехал на Опеле, Опель Омега, да, машина Опель.
Але я приїхав на Хонді CR-V, такий джипчик невеличкий, 2004 року випуску, належить дружині.
Ми не так давно знімали З каналом ZIK із плюсами сюжет, на яких автомобілях приїжджають депутати, так через те, що наші дві камери там годину стояли, було видно відверто, як деякі машини зупинялися, зразу з того від'їжджали трошки далі, щоб не засвітитись перед камерою. Багато депутатів йшли пішки, ми розуміли, що їхні машини поставили в сусідні квартали. Але була більш смішна ситуація, коли несподівано перед нашими камерами і перед входом в під'їзд, де заходять всі депутати, приїжджають два здоровенних джипи з спецтехнікою. Зрозуміло, що це якась охоронна машина, їх дві, вони впритул між собою так стають. І ясно, це робиться для того, щоб ми не зняли, хто зараз буде проїжджати повз. Машини десь постояли 3 хвилини і поїхали далі. Як потім виявилося, що цей день був Клюєв в Верховній Раді, і після сюжету з Сергієм Лещенком була весела ситуація, коли він знімав його машину. Є підозри, що швидше за все ці два джипи з'явилися саме через те, що Клюєв мав проїхати, що ми це не зняли. Власне, якби не було журналістів в Верховній Раді, на роботу вони їздили явно би не найдешевших своїх машинах, а хизуючись один перед одним, вибирали би найкраще. Вони би вдягали чуть ледь не всю біжутерію своїх закапелків найдорожчу, яку вони мають. Адже ну, реально хочеться, біжутерію купляється, щоб для комусь її показати. Через те, що журналісти сидять в ложі преси, на жаль, декому доводиться обмежити себе в розкоші. І ми б змогли собі спокійно сидіти і переглядати різного роду літературу. Вони б могли б відверто зізнаватися один одному в коханні, а не переписуватись тихенько смс-ками, коли є представники різних фракцій, які між собою мають романи. Вони б могли не мучитися, переконуючись там когось розблокувати трибуну чи пояснювати комусь, що намагаючись літературними словами комусь пояснити, що він не правий. Вони б могли б легко займатися виховною роботою.
Мы никогда никого не бьем, мы воспитываем. Мы воспитываем. Мы просто воспитываем и рассказываем, как надо себя вести. Ну, солдат ребенка же не обидит, вы поймите. Солдат ребенка не обидит, мы их воспитываем, говорим, вы аккуратно идите, чтобы вы там не стукнулись о лутку, чтобы голову не разбили, так под ручки.
А стульчиком по голові.
Под ручки их выводим. Оно где-то спотыкнется, где-то упадет. Вот. Мы их на руках иногда выносим, да. Мы лелеем оппозицию.
Отже, виходить, що журналіст заважає сьогодні депутату бути самим собою. Але ну, я навіть готова би не була не ходити в кілька днів в Верховну Раду тільки заради того, аби вони виконували свій конституційний обов'язок і сиділи на місцях, голосували. І тим паче, що, слава Богу, половина депутатів сьогодні є активними блогерами, все решту і без журналістів побачать всі, всі соціальні мережі і телеканали. Так що, якщо що, пане Чечетов, пане Сухий, пане Зубанов, які, власне, казали, що через журналістів вони не можуть голосувати особисто, ми готові, тільки давай пообіцяйте, що ви будете особисто голосувати після того, як ми не прийдемо до вас на роботу.
Обман состоит в одном. Вот если кто-то с депутатов вышел из зала, а другой проголосовал не так, как депутат хотел. Вот это будет обман.
Иваненко вышел в залу, а Петренко за него проголосовал. Он заходит, говорит: «Подождите, как ты проголосовал? Я же не так хотел, ты исказил мою позицию». Вот это называется обман народа.